третього травня добіг кінця навчальний рік для чотирьохсот двадцяти п'яти школярів першої малишкової школи. З них сорок три учні – випускники дев'ятих класів та сорок п'ять – одинадцятикласників.
Вітаємо випускників одинадцятого А класу.
Традиційним на подібних заходах стало підбиття підсумків та досягнень учнівського та педагогічного колективів протягом минулого навчального року.
На підході до завершення в цілому навчального року є нам багато чого сказати хорошого про колектив, про учнів нашої школи. Ми маємо трьох учнів одинадцятого класу, які є претендентами на одержання золотих та срібних медалей.
Привітати зі святом останнього дзвоника на святкову лінійку прийшов і обухівський міський голова Олександр Левченко. Він побажав випускникам не забувати рідну школу та сказав чимало напутніх слів на подальше студентське життя.
Я хочу побажати вам успішно скласти екзамени, пройти на відмінно і отримати найвищі бали по незалежному оцінюванню. Я бажаю вам, щоб ви обов'язково поступили до того вузу, до якого ви мріяли поступити, і щоб ваші ці мрії обов'язково збулися. Я хочу, щоб ви дійсно, як сказав тут Петро Геннадійович, пронесли з честю всі добрі і прекрасні і примножували ті традиції, які народилися в славній школі імені Андрія Самойловича Малишка.
З вітальним словом до учнівської громади звернулася начальник відділу освіти виконкому Обухівської міськради Марина Мигаль.
Чи тридцять першого травня, але це свято завжди всі чекають. І особливо це чекають випускники. І я, мабуть, не помилюсь, коли скажу, що саме сьогодні вони будуть відчувати, що таке рідна школа. Тому що саме тут вони дорослішали, вони тут росли, вони тут здружились, і вони тут відбували свої перші уроки.
На лінійці грамотами та дипломами від міського управління освіти нагороджували переможців різних учнівських конкурсів та олімпіад. Відзначили й сумлінну працю педагогів, які доклали чимало зусиль на підготовку школярів до інтелектуальних змагань.
Дозвольте мені висловити подяку Рогозіні Світлані Володимирівні, яка підготувала призера другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Учнівську когорту з завершенням навчального року вітали і друзі школи, представники різних обухівських підприємств, організацій та установ. А пізніше естафету вітань підхопили першокласники. Діти поетично привітали випускників своєї школи.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас обличчя, всі щасливі, й дорослим стати хочеться мені.
Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя і зла.
На добру пам'ять про рідну школу першокласники подарували усім випускникам саморобні сувеніри у вигляді медалей. Продовжилося свято урочистим останнім дзвоником та запуском повітряних кульок. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».